Це клумба. Що, не видно? Ні? Ні? А вона там є, а там інша. Все полонив бур'ян, все. Якщо не робить дорожки, то толку тут не буде.
І сьогодні я покажу вам 3 варіанти, як зробити садову доріжку під різні потреби і своїми жіночими ручками. Додивіться це відео до кінця, бо я буду витворяти і вас дивувати. Як вам така доріжка між клумбами? До речі, вона із пенопласту. Не вірите? А дарма. Я використовую пенопластові листи розміром метр на пів метра і товщиною 2 см. Мені цього достатньо. Але доріжки можуть бути різного розміру, тому використовуйте, підрізайте під свій розмір. Я кажу, буде необхідна сітка. Я використовую ось таку. І цементний раствор. Ну і все. Осталось тільки все це зліпити докупи.
І ось ви маєте свою доріжку любої конфігурації, будь-якого кольору. Ну і, друзі, не забуваємо, ставимо вподобайку, підтримуємо. Форма для торта. Ми будемо пекти торт? Ні, ми будемо робити пеньки.
Такі доріжки декоративні, але і мають прикладний характер. Виглядає гарно і зручно ходити. Ну, а цей варіант – це супербюджетно і досить незвично. Коври на клумбі? Такого ви не бачили? Зараз побачите. І що ж я з тими коврами роблю? А я їх ріжу на невеличкі шматочки, ну десь 50 на 50 сантиметрів, бо мені так зручніше і легше. Готую цементний розчин 2 до 1, але більш рідкий, щоб ті шматки булої розкоші добре напитались розчином. Ну і ретельно їх купаю. Тут ви можете помститися ковру за всі ті години життя, що ви витратили на його прибирання. І повірте, це неабияк весело.
І ось доріжка готова. І навіть вже пройшла польові випробування. Ну, а далі дивіться самі. Можна зупинитись на такому етапі, якщо це не принципово. Моя доріжка експлуатується вже третій сезон, ну і поки що існує в такому первозданному вигляді. Але це все ж таки краще, ніж доріжка в бур'яні. Ну і ще одне. Якщо хтось скаже, артбетон не для жіночих рук, ви знаєте, невеликими порціями це як тісто місити. А по-друге, це такий простір для фантазії. Можеш відчути себе скульптором і, можливо, щось в собі відкриєш. А головне, можна робити унікальні речі, не купувати їх, а зробити те, що тобі потрібно. І саме так, як тобі хочеться.